Всем доброе утро. Я уже начала потихонечку собираться, приводить, стоп, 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 ще не проснулась, приводить себе в порядок. І будем собираться на другий город, який я вообще не планировала їхати. То есть в цьому відео це буде перший город. Короче, ви поняли. Сейчас будем собираться. І я ще, конечно, нічого не планировала, куди я піду, що я буду їсти і що буду дивитися, но, короче, разберемся все по ходу. Все, давайте собираться наконец-то. Я считаю, це успех. Подивіться. Ноль усилий, просто я не сделала ничего. Делала на носки, закрутила носок, даже там резинки не було. І який ефект, він буде держатися цілий день. По крайней мере, може, вони в мене будуть не такі кучеряві, але вони в мене будуть пушисті, такі об'ємні, не пушисті, об'ємні. Ну, пушисті теж, потому що погода, но сам факт. І все, сьогодні я красоточка. Только що виселилась з номера, і, боже, яка прекрасна погода на вулиці, ви б тільки знали.
Перед тим, як піти покушать, я рішила ще потиняться біля собора, бо ну не знаю, як можна пройти мимо нього со спокійною душою. Поки я тут, вирішила ще забігти швиденько всередину. Не знаю, як так трапляється, але кожен раз, коли я заходжу внутрь, я попадаю на службу. Навірно, це можна вважати добрим знаком, але всередину мені пройтись так і не вдалося. А тепер настав час отримати декілька сотень калорій. Для цього я обрала кафе «Річард», яке знаходиться прямо навпроти Кельнського собору. Нє, ну вид тут, конечно, коштує всіх відданих грошей.
Так як в Кельні ми вже саме класне подивилися, я подумала, чому б не пошукати щось цікаве десь поблизу міста. Переглянувши свої збережені місця на картах, я все ж таки знайшла те, що варте нашої з вами уваги. Саме туди ми зараз з вами і поїдемо.
Я встала с поезда и, кажется, я уже побачила замок. Так, начинаем свой подъем. Идти нам 40 минут наверх до замка. Но я планирую сделать это чуть быстрее, потому что времени у меня не так много. И я хочу по-светлому вернуться обратно.
Дорога до замку, до речі, видалася не такою крутою і не дуже довгою. І даже суцільна грязь під ногами не змогла підпортити враження від красоти свіжого зимового лісу.
Я дошла.
Коли я дісталася пункту призначення, виникли трабли, бо <laughs> я не знайшла вхід всередину. Походивши хвилин 15 вокруг да около, я рішила піти за людьми кудись на гору і подивитись, що там є цікавого, бо все одно вже я сюди приперлася. Як потім виявилося, це місце називається Драхенфельс. Тут розташувався оглядовий майданчик з видом на Рейнську долину, а також місто Бонн. А ще тут видно прикольний маленький острівок.
Я решила, що зря ми сюди приїхали, і буду сейчас підніматися туда.
Слава Богу, нічого не зламавши, я кое-как залізла на гору. Повірте мені, це ще був той атракціон. Кромі розвалин кам'яного замка, тут можна знайти й оглядовий бінокль і ще красивіший вид на Рейн. І в принципі все. Хоча, а що іще треба? Назад я спустилася без происшествий, а от деяким пощастило менше.
Боже, яка я дура. Вход був просто під носом самим. Ну ладно, главное, що я вовремя сообразила.
У мене якраз осталось десь півтори вільних годинки, поэтому покупаем на удивление не дуже дорогий билетик і вперед.
Сначала я решила разведать местность і подивитися замок снаружи. Він оказався такий красивий, що я аж чуть-чуть сльозу пустила. Щоб точно все успіть, я решила скоріше піти всередину, бо не знала, скільки часу це може зайняти. При вході охрана попросила перевісити рюкзак наперед, щоб случайно нічого не задіть. Я, конечно, походила так чуть-чуть, як придурок, і кинула цю затею. Дальше я несла його просто в руки. І, на щастя, це всіх устроїло. І мене, і охрану.
Если будете тут, обязательно зайдіть сюда. Я встретила по дороге сюда людей, які сказали, ну сюди надо йти, коли тепло, коли красивий парк. Но типа ловить нічого, ти просто потратиш деньги і все. Нет, обязательно зайдіть. Потому что це дуже красиво. Внутри ничего не поменялось. И обязательно возьмите, скачайте программу. И аудиогид бесплатный там на 8 языках, по-моему, і воно розказує про каждую комнату. Я обычно не фанат такого слухати це, хто родився, де помер, коли построили, но, блін, прикольно, дуже интересно, буквально до 2 минуток по каждой зоне, их там не сильно много, і потом уже тут на террасах ви просто ходите, гуляєте. Ну, це дуже красиво.
А ця малюточка поїде сьогодні со мною домой.
Я вийшла з замка, у мене менше 10% на зарядке, плюс починає темніти. І мені 40 минут йти через ліс. Мені кажется, пора ускоряться.
Наостанок я вирішила прогулятися по місту Бонн, так як в мене тут все одно пересадка декілька годин. Так що давайте глянемо, що цікавого тут є.
Ну от і все. Так завершується моя дводенна подорож. Тут я вже дуже втомлена, але щаслива. Їду додому, бо вже завтра на роботу вставать в 6. Ну, це і не так важливо, а важливо ось що, мої хрущики. Подорожуйте і насолоджуйтесь кожним моментом цього життя.